Найшвидший і найпростіший спосіб самостійно зробити шугаринг ніг. А вже ж це буде бандажна техніка з добре розігрітою пастою Мілді з Shoobox. Нагадаю, навіть коли ти поспішаєш, не забувай підготувати шкіру до видалення волосся. Очисти її бодіклінером та нанеси Protect Powder. А далі розподіли пасту Мілді тонким шаром проти росту волосся десь на четверть ноги. Потім візьми смужку і починай знімати пасту зверху донизу. Коли прикладаєш смужку, слідкуй, щоб зверху залишався вільний краєчок, щоб тобі було зручно вхопитись за нього. Прикладай смужку так, щоб одна сторона завжди виходила на чисту ділянку шкіри. Так пасту буде простіше знімати і вона не буде розлітатись по сторонам. Якщо паста буде добре розігріта і нанесена тонким шаром, ти зможеш прибрати її однією смужкою. Якщо ж помітиш, що пасти на смужці вже забагато, візьми нову смужку. Шугаринг ніжок в бандажній техніці займає небагато часу, а насолоджуватись гладенькою шкірою ти будеш декілька тижнів.